Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Ми не випадково народжуємося в конкретній сім'ї і на все життя залишаємось у тісному взаємозв'язку з енергіями свого роду на психічному та духовному рівні. На нас впливають долі та встановлення семи поколінь наших предків, тобто сто двадцять шість осіб. Рекомендаціями по роботі з родом, які відносяться як до давніх традицій слов'янська, ведична, так і до психологічних та енергетичних практик. Повторення долі, якщо в роду є усталені моделі поведінки, вони автоматично переходять нащадкам, які можуть повторювати їх на несвідомому рівні. У зв'язку з важкою історією минулих століть, війни, масовані переселення, геноцид, розкуркулювання, кріпацтво та інше, ми успадковуємо дуже багато негативних програм страху та виживання від своїх предків. Сучасні умови життя можуть дуже сприятливими бути, але під впливом родових установок людина продовжує проживати важку долю у стані бідності, звалювання від ноші важкого життя, хвороб тощо. Ще одним феноменом є витіснення з пам'яті роду будь-якого неприємного факту, наприклад, аборту або незаконно народженої дитини, а також члена сім'ї, який вчинив провину, відхід із сім'ї або злочин. Якщо в роду відбувається замовчування, то ця історія витісняється в підсвідомість, що знову створює імпульс до її прояву в долі нащадків у відповідь до того ж закону свідомості. У практиці по роботі з родом можна зустріти приклади проблем із зачаттям, коли в сімейній історії були витіснені випадки абортів та смерті дітей. Варто було висвітити цей факт, визнати ситуацію та прийняти цих дітей у свій рід, як проблема із зачаттям вирішувалася. Солідарність із родом – це феномен, пов'язаний з тим, що підсвідомо ми прагнемо бути солідарними з предками, які прожили важку долю. Нащадки несвідомо хочуть розділити тягар їхніх страждань, немов віддати їм данину, тим самим протягуючи у своє життя складні, а часом і трагічні ситуації. Таким чином, чим більше ви дізнаєтесь про долі своїх предків, тим більше програм та установок ви звільняєте зі своєї підсвідомості, а значить отримаєте можливість звільнитися від них та проживати свою щасливу долю.
Звернення до мудрості предків та розкриття талантів роду – ось джерело щасливого свого життя та своїх пращурів. Істина в тому, що наш рід завжди піклується про нас, і якими б складними б не були долі предків, у нашому роді міститься величезний потенціал сили. У кожному роді обов'язково є талановиті люди, чиї якості людина має у генах. Якщо ви усвідомлюєте цю інформацію, ви завжди можете звернутися до роду за пробудженням цього резерву всередині себе. Багато хто, почувши про практику роботи з родом, відразу починає його чистити. Хочу вас застерегти. Якщо ви не є досвідченим практиком, а мене такі дивляться, краще цього не робити. Це може принести більше шкоди вам і вашому роду, ніж користі, тому будьте обережні. Так само психологи і парапсихологи багато пропонують пропрацювати з вами ваш рід. Моя особиста думка, що багатьом з них самим потрібно частіше звертатися до колег кваліфікацією вище. Я ж хочу запропонувати вашій увазі обряди та ритуали, які допоможуть м'яко і в домашніх умовах опрацювати свій рід, звернутися до них, прийняти його. Отже, РитуалДляПредків. Але перед тим, як я почну, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку цьому відео, це і буде вашою вдячністю. Отже, РитуалДляПредків. Ця практика перегукується із слов'янською і ведичною традицією і є древнім обрядом. Вона також має глибоку цілющу дію, ви наповнюєте свій рід світлими енергіями та отримуєте від нього підтримку, просто неймовірну підтримку. Виберіть годинку вільного часу, коли ви будете одні на кухні і вас ніхто не буде відволікати. Краще вимкнути звук на телефоні. Приготуйте посуд та крупу для приготування каші. Це може бути рис чи будь-яка каша на ваш вибір. Помийте руки, приберіть волосся, запаліть свічку. Та прочитайте молитву, звертаючись до свого роду. Я рекомендую читати молитву вашої традиції. Якщо ваші батьки та предки росли у православній культурі або були язичниками, або мусульманами і так далі, то читайте молитву саме вашого направлення.
Ваше послання має бути мовою тієї релігії, з якою співналаштований ваш рід. Буде краще почуте, зрозуміле та прийняте. Потім почніть готувати найсмачнішу кашу для свого роду. Стійте біля плити, намагайтеся уникнути думок, продовжуючи читати або навіть співати молитву, постійно перемішуючи кашу. Коли каша буде готова, викладіть її на тарілочку та поставте на підвіконня, запрошуючи предків скуштувати ваше частування. Важливо ні в якому разі не пробувати кашу під час приготування і після приготування, а також не відкладати від неї порцію будь-кому. Залишіть кашу приблизно на півгодинки, максимум на годинку. В цей час ви можете зайнятися своїми справами, потім кашу постарайтеся згодувати тваринам на вулиці, собачкам, котикам чи пташкам. Якщо у вашому окрузі їх не буде, просто віднесіть під дерево. Якась тваринка та й знайде цю їжу. Ритуал має тонкий енергетичний вплив на ваш рід через їжу. Ви проводите енергію молитви, намір прощення та подяки у свій рід. У відповідь ви обов'язково отримуєте підтримку та благословення роду. І знаєте, хочу вам сказати, найчастіше згадуйте членів свого роду добрими словами, та буде вам щастя. Обов'язково діліться цим відео з близькими вам людьми, ну а в коментарях напишіть слово «дякую» для того, щоб подякувати Всесвіту за інформацію. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.